Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, черговий випуск неформальної крипти, поїхали!
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Цей випуск неформалки я буду вести не сам, зі мною Гоша, тож познайомтеся, він дуже радий вас бачити. А якщо серйозно, то у нас чудові новини. Біток нарешті пробив сто. Якщо бути точним, на піку він долетів до ста чотирьох тисяч. Це овер круто, при тому, що вже якби то офіційно розпочали альтсезон, адже домінація бітка впала, а домінація альти піднялася до вершин. З чудових новин, які призвели, власне, альткоїни, які почали рости, і біток, який почав рости, це те, що всі ми бачимо, що нинішні портфелі мають мінімум ікс два, а то і ікс три від е, точок, по яким ми заходили. Якщо ви, звісно ж таки, вдало заходили. Якщо ви заходили не вдало, то десь півтора ікси ви зараз можете бачити. Але, тим не менше, ми почали рости офіційно, потужно, доволі непогано. І, власне, це те, про що я і говорив на передвиборних оцих періодах в Штатах. Стосовно того, що буде два варіанти, і один із варіантів одразу ж відпав після того, як ми побачили, що Трамп виграв, і ейфорія понеслася. Власне, з того моменту так воно все і несеться. А, так як Трамп про крипту, йому ця вся тема подобається, команду він збирає, яка також підтримує крипту, і вони за те, щоб впроваджувати її якомога ширше, більше, масштабніше, і це все впливає, власне, на те, що ми зараз бачимо по ринкові. І, власне, через те, що Трамп виграв, ми і не побачили просадок. І є варіант того, що вже до нового року ми ніяких глобальних корекцій і не побачимо. Проте вони мають бути, їх потрібно очікувати і до них потрібно бути готовими. Я рекомендую ставити перші ордери по позиціям так, щоб ви вибивали тіло, у вас з'являлася ліквідність і ви змогли реінвестувати ці кошти на корекціях. Це дуже важливо.
Особливо, коли от розпочинається альтсезон, булранчики, шмулранчики, так далі і тому подібне Ви повинні розуміти, що тут ти будеш заробляти саме на корекціях. Побачив корекцію, заніс грошей, а, заробив. На корекції позиція пішла в мінус там п'ятнадцять, тридцять, сорок відсотків. Стільки ж ти а, і заробиш після того, як корекція завершиться і почнеться знову зростання. Тому це важливий аспект, який не варто пропускати. Бо дуже круто і дуже просто закупитися на низах і чекати два роки до того, як почне все рости, і сказати, що ти заробив. Але набагато складніше і набагато показовіше і крутіше буде це все демонструвати саме на е, періоді росту, коли немає оцих низових точок, і ти маєш обирати з того, що є, обирати найкращий варіант входу по такій-то позиції для того, щоб щось на ній заробити. І цим в двадцять п'ятому році, я сподіваюся, ми будемо займатися з вами протягом цілого року. Тож, я не скажу, що цей а, випуск неформалки був великим, але як такових то і подій а, зараз, окрім того, що біток оновлює хаї, а окрім того, що альта росте, я і не бачу. Щоб щось важливе, те, що можна було б винести саме на неформалку, на сьогодні, ну, ні. Окремо буде випуск і по супрі, і по ліквіду. Це все ми проговоримо, але проговоримо не в цій рубриці. Тут сьогодні саме про це. Тож, всім дякую і до зустрічі!